Це було все одно, що сказати «гроші вам заплатить Господь Бог». Адже тоді ніхто не знав, напевне, існує чи ні той уряд, та й він давно вже зробився невидимий. Ми бачили тільки фортечні мури на пагорбі перед військовою площею, президентський палац із балконом, звідки раніше лунали легендарні промови. Бачили вікна, на яких стояли горщики з квітами й висіли мереживні фіранки. Вночі будинок здавався кораблем, який пливе по небу. Його видно було не лише з будь-якого куточка міста, а й за сім миль із моря, надто ж після того, як палац почали освітлювати кулястими ліхтарями, а стіни пофарбували в біле на честь приїзду славетного поета Рубена Даріо. Утім, жодна з цих прикмет не могла бути неспростовним доказом того, що він насправді існує в цьому палаці. Навпаки, ми схилялися до думки, що всі ці ознаки життя – лише військові хитрощі, які мали спростувати вперті чутки, ніби він на старість став забобонний і, зрікшись усіх дарованих владою благ та почестей, дав покаянну обітницю прожити решту днів у суворій покуті, смиряючи душу свою волосяницею, умертвляючи плоть усілякими ланцюгами. Казали, що нібито він їсть лише чорний хліб, п'є звичайну колодязну воду, спить на голій кам'яній підлозі в затворницькій келії монастиря Біскайок, щоб спокутувати свій страшний гріх, адже він володів жінкою всупереч її волі, по блюзнірському зачав сина з черницею, яка лише завдяки силі Господній ще не доскочила найвищого сану. Однак у його безмежному царстві скорботи все лишалося як завше, бо Летісія Насарено заволоділа ключами від його влади, і їй досить було сказати, ніби це сам президент наказав рахунки подавати урядові. Одвічна формула, яку, здавалося, спочатку не так уже й важко обминути, а проте з часом вона ставала все страшнішою. Минуло багато літ, поки група найрішучіших кредиторів наважилася прийти до урядового палацу, захопивши з собою валізу несплачених рахунків.
На превеликий подив нам не сказали так або ні. Хтось із вартових провів нас до скромної приймальні, де нас зустрів морський офіцер, дуже люб'язний і зовсім ще юний. Приємно усміхаючись, він насамперед запропонував нам випити запашної кави з президентських плантацій, а потім показав нам білі, чудово освітлені кабінети з дротяними сітками на вікнах та вентиляторами під стелею, і усе навколо було таке світле й чисте. Усе свідчило про гуманність, отож ми спантеличено спитали самі себе, де ж тут сморід влади, де той дух ліків та парфумів, де її скнарість і жорстокість? Погляньте лишень на цих старанних службовців, одягнених у шовкові сорочки. Вони керують вітчизною без поспіху, без зайвого галасу. А тим часом офіцер провів нас до невеличкого внутрішнього подвір'я, де Летісія Насарено власноручно підстригла трояндові кущі, щоб очистити ранкове повітря від гидкого духу прокажених, сліпих та паралітиків, яких відіслали вмирати в забуті притулки. Він показав нам колишній барак наложниць, заіржавілі швацькі машинки, казармані ліжка, на яких рабині з гарему спали часом і по троє. Ці осквернені келії незабаром мали знести, а на їхньому місці збудувати сімейну каплицю. Він показав нам крізь вікно священний куточок президентського палацу, навіс із бугенвілій, золотавих від соняшного проміння, де на зеленій дерев'яній веранді він саме кінчав снідати з Летісією Насарено та сином, єдиними людьми, які мали право сідати з ним за стіл. Він показав нам легендарну сейбу, в затінку якої вішали полотняний гамак кольорів державного прапора, де він спочивав по обіді, коли спека була найбільша. Він показав нам корівню, сироварню, пасіку. Ми вже верталися назад тією самою стежкою, якою він ходив щоранку дивитися, як доїтимуть корів, Коли це наш провідник зненацька зупинився, вражений якимось відкриттям, і показав на слід чобота, відбитий у багні. Гляньте, це його слід. І ми заклякли над тим відбитком здоровенної грубої підошви. Велич і сила відчувалися в ньому, і, здавалось, там іще зберігся запах звиклого до самотності тигра. То був слід самої влади, і, споглядаючи його, ми наблизилися тоді до її таємниці більше, аніж той, кого ми вибрали, щоб він побачив президента на власні очі. Бо на той час військове керівництво починало боротьбу проти вискочки, яка захопила у свої руки більшу владу, аніж її мали верховне командування, уряд, він сам. Летісію Насарено так далеко завела її королівська пиха, що генеральний штаб вирішив ризикнути й пропустити до нього одного з нас. Тільки одного. Хай спробує хоч натякнути генералові, що діється в нього за спиною. Отак мені й довелося побачити його. Він був сам у задушливім кабінеті, де на білих стінах висіли гравюри з зображеннями англійських верхових коней. Сидів під вентилятором у зручному кріслі гойдалці, відхилившись назад. На ньому був білий пом'ятий бавовняний мундир з мідними ґудзиками, без знаків розрізнення. Правицю в атласній рукавичці він поклав на письмовий стіл, де не було нічого, крім трьох пар однакових маленьких окулярів у золотій оправі. Позад нього стояла шафа з запиленими книжками, які скидалися на бухгалтерські гросбухи в палітурках із людської шкіри. А праворуч було відчинене вікно, затягнуте дротяною сіткою. Звідси виднілося усе місто, мов на долоні, і все небо, де не було ні хмаринки, ні пташинки, аж до того берега моря. І мені стало зовсім легко, бо він здавався не таким владним, як перший ліпший з його наближених, і вигляд у нього був якийсь домашній, не такий, як на фотографіях.
На нього жаль було дивитися, здавалося, що все в ньому застаріле та обважніле, що він украй виснажений якоюсь невиліковною хворобою. Він не мав сили навіть сказати «сідайте», але ж скорботно показав мені на крісло рукою в атласній рукавичці. Він вислухав мене, ні разу не глянувши на мене, тільки важко з присвистом дихав, сповнюючи кімнату духом креозоту, а потім став уважно вивчати рахунки. Я пояснював йому справу, вдаючись до шкільних прикладів, бо він не сприймав абстрактних понять. Отож я почав з того, що Летісія Насарено заборгувала нам за стільки тафти, що якби той крам розстелити в довжину, то його вистачило б звідси до Санта-Марія-дель-Алтар і назад. Себто нам повинні заплатити за сто дев'яносто морських миль цієї тканини. І він сказав ніби сам до себе «Ага». Наприкінці ж я підсумував, мовляв, увесь борг, звісно, зі знижкою для вашого превосходительства, рівно в шість разів більший від головного виграшу в лотереї за десять років. І він знову мовив «ага», та нарешті поглянув на мене. Він був без окулярів, і я побачив, що очі в нього боязкі й співчутливі, і тоді він сказав якимось дивним, схожим на звуки фізгармонії голосом, що наші доводи переконливі й справедливі, кожному своє, сказав він, рахунки можете надіслати урядові. Таким він був у ту епоху, коли Летісія Насарено взялася переробити його на свій лад усупереч дикунському вихованню Бендісьйон Альварадо. Передусім вона відучила його їсти на ходу, з тарілкою в одній руці і ложкою в другій. Тепер вони їли втрьох за пляжним столиком під навісом із буганвілій. Він сидів навпроти сина, а Летісія Насарено збоку. Вона навчала їх, як треба поводитися вихованій людині, а також як треба правильно їсти, щоб їжа пішла на користь.
Сидіти слід прямо, виделку тримати в лівій руці, а ніж у правій, старанно пережовувати кожен шматок, п'ятнадцять разів за однією щокою, п'ятнадцять разів за другою, рота не розтуляти й голови не вигинати. Вона не зважала на його протести, це якась казарменна муштра, а провадила своєї. Вона привчила його читати по обіді офіційну газету, патроном і почесним головним редактором якої вважався він сам. Тицяла йому ту газету в руки, тільки но він лягав подрімати в гамаку під гігантською сейбою, яка росла посеред їхнього родинного патіо. Глава держави має знати, що діється у світі. Летісія надівала йому окуляри в золотій оправі і залишала напризволяще спотикатися, читаючи повідомлення про себе самого, а сама тим часом навчала сина спорту послушниць перекиданню м'яча. Він роздивлявся в газеті свої фото, такі давні, що на деяких був і не він, а його двійник, той, котрий помер колись замість нього, він не міг тепер навіть імені згадати. Він бачив на фото себе, що головував щовівторка на засіданнях Кабінету міністрів, які припинив відвідувати ще з появи комети. Він знаходив у газеті історичні вислови, які йому приписували грамотії міністри, читав, куняючи, аж поки його зовсім зморювала задуха хмарного серпневого дня, і він непомітно поринав у трясовину сієсти, бурмочучи собі під ніс. Ну й паскудна ж газета, дідько б її взяв, як тільки люди її читають. А проте дещо з того нудного читання таки зоставалося в нього в голові, бо після короткого неглибокого сну він прокидався з якоюсь новою ідеєю, котру йому підказали газетні повідомлення. Він передавав накази своїм міністрам через Летісію Насарено, а ті передавали нею ж таки свої відповіді, намагаючись розпізнати його думки в її думках. Бо ти стала тією, ким я хотів тебе бачити, тлумачем моїх найвищих задумів, моїм голосом, моїм розумом і моєю силою.
Вона була його найвірнішим і найуважнішим слухом у цьому безперервному гуркоті лавин незбагненного світу, який насувався на нього зусібіч. А втім, насправді останніми оракулами, що визначали його долю, були анонімні написи на стінах убиралень для челяді. Саме ці написи розкривали таємниці, яких ніхто не наважився би розповісти йому, навіть ти, Летісіє. Він читав їх щоранку, повертаючись із корівні, поки ще ординарці не встигли їх стерти. Він навмисне звелів щодня білити стіни у вбиральнях, щоб ніхто не міг стриматися від спокуси вилити на них свою приховану злобу. Тут він дізнавався про всі прикрощі свого верховного командування, про таємні заміри тих, хто піднісся в захистку його влади, тримаючи камінь за пазухою, бо ненавидів його в глибині душі. Він почувався цілковитим господарем усієї своєї влади, коли йому вдавалося розгадати загадку людського серця, тільки раз поглянувши у викривальне дзеркало писання якогось підляка. Він знову почав співати, як багато літ тому, рано вранці, вгадуючи оком крізь серпанок москітної сітки тіло своєї єдиної законної дружини Летісії Насарено, подібне до туші викинутої на мілину самиці кита, виспівував: «Прокинься, бо вже світає, шосту годину вже серце б'є, море на місці, життя триває, прокинься, Летісіє». Життя тривало, неймовірне життя єдиної з-поміж усіх жінок, якій вдалося домогтися від нього всього, крім однієї дрібнички, привілею прокидатися щоранку в одній постелі з ним. Бо після любощів він ішов до своєї холостяцької спальні, чіпляв біля дверей лампу на випадок нагальної втечі, зачинявся на три замки, три засуви й три защіпки, лягав ницьма на підлогу, самотній і вдягнений, так само, як щоночі до тебе і щоночі після тебе.
аж до останньої своєї ночі самітного утопленика. Та на світанку, доглянувши за доїнням корів, він повертався до неї в спальню, де стояв дух нічної звірини, щоб знову давати тобі все, чого лиш забажаєш, дарувати їй нечувані багатства, більше, аніж величезна спадщина його матері Бандісьйон Альварадо, більше, аніж усі скарби, про які тільки може мріяти людина на цьому світі. Але й то ще було не все, бо він обдаровував не саму її, а ще й силу селенну її родичів, які прибували один за одним із якихось богом забутих антильських острівців. Голота та й годі, що не мала нічого, крім прізвища Насарено, цього грубого роду зухвалих чолов'яг та жадібних жінок, які прибрали до рук торгівлю тютюном, сіллю, питною водою, давні привілеї, даровані військовим, привілеї, завдяки яким він обмежував інші претензії своїх честолюбних воєначальників. А тепер Летісія Насарено потихеньку відбирала ті привілеї, нібито за його наказом, насправді ж самочинно. Йому просто нічого вже не зоставалося, як згоджуватися з її розпорядженнями. На догоду їй він скасував застарілий варварський спосіб страти четвертуванням, коли засудженого розривали на шматки, прив'язавши до коней. Замість цього спробували освоїти електричний стілець, подарований йому командувачем морськими піхотинцями для того, щоб і ми могли прилучитися до найцивілізованішого способу страти. Він відвідав лабораторію тортур у портовій фортеці, де було відібрано найвиснаженіших політичних в'язнів, щоб на них потренуватися, як треба управляти цим троном смерті. Коли його вмикали, він пожирав усю електроенергію з міської мережі, отож ми завжди знали точний час смертельного експерименту, бо зненацька у портовому борделі гасло світло, і ми, заціпенівши від жаху в пітьмі, Хвилину мовчали, а потім випивали чарку за упокій душі страченого, та ще й страченого не раз, а кілька разів, адже більшість смертників не помирали відразу, вони зависали на ременях напівмертві, і тіла їхні димували, наче смажене м'ясо, а з грудей виривався хрипкий стогін нелюдського болю, аж поки після кількох невдалих спроб хтось не витримував і, зглянувшись, пристрілював бідолашну жертву. І все це для того, щоб зробити тобі приємне, Летісіє. Заради тебе спорожніли в'язниці, заради тебе я дозволив повернутися в країну своїм ворогам. А також урочисто оприлюднив на Великдень указ про заборону переслідувати вільнодумців за їхні погляди або за вчинки. Це особиста справа кожного. В розпал своєї осені він був щиро переконаний в тому, що навіть найзапекліші його вороги мають право на спокій, яким у дивовижні січневі ночі втішався він разом з Летісією Насарено, єдиною в цілому світі жінкою, котра сподобилася бачити його без сорочки, в самих тільки спідніх, сподобилася бачити його величезну грижу, позолочену місячним сяйвом на терасі президентського палацу. Вони удвох милувалися загадковими плакучими вербами, що їх на Різдво прислали правителі Вавилонії для його дощового саду. Милувалися грою сонячного проміння в струменях зливи, полярною зіркою, яка заплуталася між листям. Вони удвох досліджували Всесвіт за шкалою радіоли, крізь глузливий посвист летючих планет слухали уривок радіоп'єси, щоденну передачу з Сантьяго де Куба. І стривожені нетерпляче ждали продовження. От лихо, чим же воно все скінчиться, хоч би дожити до завтра. Перед сном він бавився з сином, розповідав йому про зброю. Це була єдина з усіх придуманих людьми наук, яку він знав досконало. А ще він завжди повчав сина: ніколи не віддавай наказу, якщо ти не певен, що його виконають. Він примушував хлопчика повторювати це правило безліч разів, щоб той запам'ятав назавжди, що єдина помилка, якої не може дозволити собі наділена владою людина, Це віддати наказ, не упевнившись спершу, що його буде виконано. То швидше була порада навченого гірким досвідом діда, а не мудрого батька. Та хлопчик не забув би її ніколи, хоч би й прожив стільки, як він. Бо вперше почув це правило тоді, коли батько вчив його, шестилітнього, стріляти з відкотної гармати. Як ми гадали, саме від її страхітливого пострілу й почалася моторошна буря, без дощу, але з блискавицями та громом, який нагадував гуркіт вулкана. Жахливий полярний вітер з Комодоро Равадавії повивертав усі морські нутрощі і зніс геть цирк Шапіто, який стояв на майдані біля колишнього невільничого порту. Ми витягали неводами слонів, потонулих клоунів, жираф, яких вихор позакидав на трапеції. Так вони тепер і плавали разом з трапеціями.